В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогоднішній праздник Богоявління, який церква від кінця третього століття вже святкує окремо від Різдва і інших праздників, ми не раз говорили, в давнину мали багато подій. Серед них навіть весілля у Кані Галилейській згадувалося в часі цього празника, щоб підкреслити важливу річ. Бог приходить до людини. Бог об'являє себе людині. Не заставляє шукати його на потемки, бо бачимо у світі багато релігій, як вияв того пошуку людини за Богом, але на, так мовити, навмання. Навмання. Бог приходить, щоб об'явити, який Він є. Він спочатку у Старому Завіті об'являв себе в різний спосіб. Об'являв через пророків, об'являв себе у палаючому кущі для Мойсея, розмовляв із Ноєм. Зрештою, навіть ми знаємо, що об'являв себе у сні і Йосипові, щоби рятувати дитину Ісуса Христа. Але це вже було не те об'явлення, це вже було не об'явлення Бога, але голос ангела. Бог же у новітніх часах об'являє себе як людина правдива, приходить у цей світ як немовля, живе серед нас, живе серед людей, живе як людина, бо є людиною правдивою, але залишаючись Богом. І ось сьогодні на ріці Йордані, вперше в історії людства, Бог об'являє себе у таїнстві Пресвятої Тройці. Незбагненно для людини, незрозуміло ніяк для нас, але Бог об'являє правду про себе. Він є єдиний, але в трьох особах. Бог Отець промовляє голосом з неба. Бог Син стоїть у водах Йордану, і Бог Дух Святий, неначе голуб, сходить на нього. Це Син мій возлюблений, у ньому моє благовоління. А, Ан, а Іван Хреститель вказує на Ісуса Христа десницею, промовляючи: ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. І тим самим нам, пояснюючи богослов'я сьогоднішнього свята. Дуже гарно вчора на проповіді говорив отець Андрій. Так мені, знаєте, зайшло до серця ті його слова, що справді освячуються води. Ми приходимо по ту водицю, щоб її зачерпнути, щоб взяти собі на причастя і на освячення наших домів. Але завжди повинні ми пам'ятати джерело цього освячення. Хто води освятив і заради кого це все відбувається. Якщо справді залишимося на рівні розуміння, треба взяти води, покропити хату, щоб все було добре, щоб ніяке зло не чіпалося в тій хаті, то лишимося на розумінні свого рідного такого поганського уявлення про Бога. Бог освячує все у цьому житті, не тільки води. Він освячує будь-що, що є на Його славу. Але найбільше Він хоче освятити наше єство, людину. Він, власне, для цього приходить і для цього входить в води Йордану, щоби освятити нас, щоби наші гріхи, які занурені у ті води Йордану, Івановим хрещенням взяти на себе. Це не тільки гріхи людей, які там хрестилися. Це був певний видимий знак того, що відбувається впродовж історії людства. Видимий знак певного часу, який проєктується на сучасне, минуле і майбутнє. Бо коли людина направду кається в свої гріхи, вона немов би очищається у водах Йордану. Але Ісус Христос хоче нам дати більше, ніж Іванове хрещення. Він хоче нас освятити Духом Своїм Святим і вогнем. Як це зрозуміти? Ну, найперше, зустріч з Ісусом Христом – це вже є освячення. Коли людина зустрічає Христа, вона просвічується. Приймає вона це чи не приймає, це вже інше питання, це вже питання свобідної волі людини. Але жодна людина, зустрівши Христа, не залишається такою, як була. Не залишається такою, як була. Навіть коли вона є байдужа до Христа, все одно це зерно, питання, ким він є для мене, залишається у серці людському. І людина може собі то зерно пророщувати, щоб воно дало плід. Може його просто загубити, знищити, щоб воно не мордувало. Але правда про те, що особа Ісуса Христа є для кожної людини певним таким, можемо сказати, питанням своєрідним, питанням життя, воно є. Хочемо того чи не хочемо, віримо в те чи не віримо, приймаємо чи не приймаємо, Христос буде стояти на нашій дорозі. Чому? Бо Він об'являє нам Бога. Відбувається у житті кожної людини певний час, можливо, навіть неодноразово, і правдоподібно, що неодноразово, коли людина хоче це зауважувати, відбувається богоявлення. І як важливо, щоб ми зустріли Бога в нашому житті. Як важливо, щоб ми побачили Його дію у нашому житті. Як важливо, щоб ми не пройшли осторонь і не сказали, то не до мене, а то, власне, до мене. То, власне, до мене говорить голос неба, це син мій возлюблений, в якому моє благовоління. Це, власне, для мене сходить Дух Святий на нього, щоб показати, у ньому є наше, моє і наше спасіння. Немає іншого імені під сонцем, яким би люди спасалися, каже Святе Письмо. І це є правда, яку потрібно, ми покликані прийняти. Іншого шляху для спасіння немає. Що би і як би не говорили інші релігії світу, поза Ісусом Христом спасіння немає. І Бог про це нам сьогодні об'являє. Більше того, Він об'являє нам можливість нашого спасіння, прийняти Ісуса Христа як того, хто нас спасає, прийняти Його жертву за нас, віддати Йому і гріхи свої, і все життя своє віддати Йому. Це, власне, ціль кожного християнина. Ми покликані, як читаємо чи співаємо у молитвах, все життя наше Христу Богові віддаємо. Тому сьогодні Бог об'являється нам, щоби, зійшовши з неба, в смиренні надзвичайному, прийняв на себе наші гріхи, бо Він безгрішний, входить в води Йордану. Йому не треба було хреститися, і про це чітко і явно говорить Іван Хреститель, це я маю хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Лиши це тепер, бо нам потрібно споминити всяку правду. Господь мусив взяти на себе гріхи наші, бо Він для цього прийшов.
Його місія саме полягає в тому, стати тим, хто буде жертвою за наші гріхи. І він, розуміючи і знаючи, що його чекає, у смиренні своєму піддається, піддається волі Отця, послушний у всьому аж до смерті. Тому він є тим другим Адамом, який, на відміну від першого, каже Богові так, каже своєму Отцеві так. Замість нас, людей, які Богові сказали ні, ми будемо жити своїм життям, а ти, Боже, собі своїм життям живи. Ми краще знаємо, що потрібно для нашого спасіння. І отримали те, що отримали. Бог приходить, щоби замість нас сказати Богові так. І то не просто сказати Богові так, але це так є кривавою жертвою за нас. Тому сьогодні Господь Бог чекає від нас відповіді на питання, ким я для тебе є. Питає Христос кожного з нас, ким я для тебе є. І в залежності від того, що відповімо, в залежності від того, чи приймемо, ми зможемо почути, якщо приймемо, подібні ж слова, як почув Ісус Христос на Йордані. Ти син мій возлюблений, ти дочка моя возлюблена, у тобі моє благовоління. Амінь. Христос рождається.